Друзі, політичні сили знову будуть використовувати військових. Однозначно будуть використовувати, вішати на бордах, брати на щити, виводити на сцени, розказувати, що ми за військових, ми з військовими. Але, друзі, ситуація в тому, що це просто використання. Як воно було, так і є. Їх використають, покажуть, пофоткають, поводять по сценах, і на цьому все закінчиться. Заведуть декілька полковників, генералів в Верховну Раду. Зараз хватає і вистачає їх. Ну і на цьому все закінчиться, друзі. <clears throat> Що я пропоную? Це пропозиція Сили нації. Лідер Андрій Васильович Пелюховський. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо платформу самодостатню, міцну, сильну організацію партійну, яка має можливості йти в Верховну Раду, має можливості і бажання підтримувати в президенти лідера. Це буде наш лідер, або ми підтримуємо когось будь-іншого. Це вже друге питання, але ми маємо йти на вибори і президентські, і особливо на місцеві вибори. В нас є всі можливості для цього. А військових ми маємо запрошувати на цю платформу і надавати їм можливості. Вони заходять сюди на рівних правах, як члени партії, як члени ради, яка управляє партією, Генеральна Рада. Також вони мають очолювати напрямки, обласні організації, районні, міські, і бути не на щиту в нас і на бордах висіти, хоча й це потрібно, а бути в команді. Ці військові, ми надаємо їм всі можливості, беріть на себе відповідальність, заходьте і працюйте. Все на рівних. А не так, що одні політики хитрозаді повирішували собі всі питання, що вони ці йдуть в Верховну Раду, ті йдуть в районну, ті в обласну, ті позабирали собі осередки, повирішували всі питання, а військові будуть на подтанцовки. Знаєте, ну, будемо їх використовувати, щоб їх було більше, що вони з нами. В нас зовсім інша політика. Зовсім абсолютно інша і не те, що не схожа, такого немає в жодній партії, де військові, ветерани в тому числі, вони є членами партії, вони є членами команди, вони з нами разом не співпрацюють, а працюють, так як і ми всі. І нічим вони не відрізняються. Нема такого, що от ми тут партія, а біля нас, от дивіться, які військові нас підтримують. Да, що значить підтримують? Вони працюють однаково, на рівних умовах.
І також заходить партія, з'являються місця. Така, кого вони вибирають поставити на будь-яку посаду в будь-якому районі, області, в місті? Тих же ж самих військових, які вже давно в партії, які визначилися, куди вони йдуть і чим вони хочуть займатися. І ми їм надаємо можливості разом. Розумієте? Ну, так воно має працювати. Тому так в нас так вже працює. А ці, я вам кажу, ці бувші, ті, що сидять там по 30 років в цій раді, вони будуть просто тупо зараз використовувати і розказувати, як вони допомагають армії, як вони люблять військових, вони їх там десь запрошують на якусь сцену, будуть з ними фоткатися везде. Розумієте? А ви візьміть їх на рівних долях, на рівних правах в партію. Щоб вони були такими ж партійцями, як ви, з такими ж можливостями, як ви. А не вийде? А в нас виходить, друзі. Тому єднаємося, сила нації. Це єдиний варіант на сьогоднішній день, я бачу, єдиний варіант, який може змінити в Україні не щось, а все. Всім миру, добра.